Георешітки InovGreen знаходиться в Польщі. Місто. Забув, як місто називається. Коротше, в Польщі знаходиться. А, забув, ну реально забув. От вони працюють по всій Європі. В Україні георешітка, вона ще така вроді не сильно розвинена, не всі типу, знають, що це таке воно взагалі і для чого це береться. А в Європі по закону, по закону, по закону ти зобов'язаний, коли будується будинок, в тебе має бути або газон, а якщо тобі не треба ось цей газон, да, наприклад, тобі треба тут машину поставити, ти можеш ось цю георешітку застелити, засипати або щебнем, або засіяти, ну, травичкою, і буде в тебе, по-перше, ідеально красивий газон, ти на закон не нарушиш, і плюс е, машина, коли буде стояти на георешітці, вона вгрузати в землю не буде. Тобто, ну, в Європі такі закони, і до України це теж скоро дійде. Пройде рік, два, три, ну може й п'ять, і тоді вже так само у нас буде все те саме, що тут зараз в Європі. Так що, ну, согласіться, все до нас приходить з Європи, але трошки, правда, з запізненням. Так що і у нас скоро буде в Україні георешітка InovGreen.